Майже сім років родина Букіних робить усе можливе і неможливе, щоб побороти хворобу їхнього молодшого сина Андрія. Хлопчику майже тринадцять. Йому поставили діагноз ідіопатичний підлітковий сколіоз.
Прояви хвороби з'явилися в шість років, коли ми проходили медкомісію в школу. І вже на огляді у лікаря-ортопеда вже був поставлений діагноз, і це було не початкова стадія, це не було ні крива шия, там, ні сутулость, а це, а це був вже ідіопатичний сколіоз майже другого ступеня. У нас вже було двадцять чотири градуси. Я не хочу нікого звинувачувати, тому що ну, жили ми не в лісі, ми ходили до лікарів, ми ходили до дитячого садочку, і у нас там був, був спортивний вихователь, але ж, на жаль, так сталося. Стало помітно, коли лікар на огляді поставив його, ну так, як треба, як перевіряють дітей на сколіоз, і тоді вже, вже було видно, що у нього росте горб.
Родина одразу розпочала процес лікування. Це були не консервативні методи, а більш профілактичні, говорить Наталія Букіна.
Ми і носили і корсет, і робили в Києві тейпи, тейпірування, і до мануальних терапевтів, і до костоправів, і до реабілітологів, і масажисти, і в общем, перепробували ми дуже багато. Ми у понеділок були в Києві у лікаря-нейрохірурга. У нас вже шістдесят градусів викривлення хребта. І це настав критичний момент, коли далі чекати вже не можна. Значить, як з нами розмовляв лікар, він сказав, що до шістдесяти градусів мова йшла тільки про те, що операція триває вісім годин, що це довгий наркоз, але ж не йшла мова про ризики. А, на жаль, на даний момент вже йде мова про ризики пошкодження спинного мозку, паралізація може бути там кінцівок або нижньої частини.
За словами Наталії, Андрій, попри прогресуючу хворобу, дуже життєрадісний хлопець, адже родина не акцентує уваги на його ваді і виховує дитину як гармонійно розвинену особистість.
Він такий у нас позитивний, активний, він ходить в басейн, він ходить на лижі, він займається в театральній студії, він поки ще він не комплексує. Хоча, ну, це вже естетична проблема теж, ну, воно вже видно, дуже видно, що в нього викривлений хребет. Він не може бігати з хлопцями в футбол, скільки він хотів би. Він не може їздити на велосипеді, скільки він хотів. Його не беруть майже нікуди на спортивні секції. Зараз він займається лижами, Красовська Олена його взяла, але ж вона взяла в групу його дітей-інвалідів.
А він хоче, він хоче, ну, за звичайними дітками, він хоче бути звичайною дитиною.
Сам же Андрій чекає на операцію, щоб якомога скоріше втілити в життя всі свої мрії.
Я хочу, щоб мені, коли мені зроблять операцію, я міг вже жити як повноцінне дитя, щоб я міг кататися на велосипеді, бігати, ходити, щоб в мене не боліла спина. Я ще мрію, ну, щоб війна кінчилась, е, поїхати на море з батьками разом.
Лікарі сказали, чекати більше не можна. Операцію Андрію треба зробити впродовж одного-двох місяців. І чим скоріше, тим краще, бо з кожним днем ситуація погіршується.
На даний час у нього е, е, зажимаються легені і в нього вже порушене дихання. Лікар сказав, що краще зробити впродовж місяця, поки ще не жарко і вже не холодно, тому що це буде великий розріз на спині, і краще буде, якщо ми зможемо там накрити його простинкою, а не одягати або не вкривати ковдрою, ну, щоб воно краще заживало і щоб йому краще перенести цей реабілітаційний період.
У клініці виставили орієнтовний рахунок за операцію – чотириста тисяч гривень. Олег, чоловік Наталії, батько Андрія, ветеран російсько-української війни. Він отримав важку травму на фронті, у зв'язку з якою його звільнили зі служби. Тепер чоловік працює на місцевому підприємстві, отримує невелику зарплату.
Це дуже стидно ходити з протягнутою рукою. Для нас кожна копійка важлива. Скільки назбираємо, дякуємо людям, люди відкликаються. Як тільки назбираємо потрібну суму, поїдемо робити операцію. Більше ми чекати не будемо. Ми не можемо ризикувати здоров'ям і життям своєї дитини.
Звісно, родина готувалася до дороговартісного лікування, але для простих людей сума у чотириста тисяч гривень просто непідйомна. І це тільки за операцію, не враховуючи реабілітацію. Зібрати таку велику суму в такий короткий термін для цієї сім'ї нереально. Тому вони вирішили просити допомоги. Розмістили оголошення про збір коштів у соціальних мережах. Збір трохи рушив з місця. Попри велику кількість зборів для військових, люди все ж таки відгукуються, розповідають Букіни. Дружина старшого брата Андрія, Анна, фотограф. Дізнавшись про критичні ситуації, підключилися аніматори та друзі, це знайомі Ані, щоб допомогти наблизити мрію хлопчика.
Ідеї не було спочатку, це все прийшло дуже спонтанно. Вони, можна сказати, сам, самі знайшли мене і зателефонували, і сказали: "Ань, давай робити". Це була Аня, вона власниця Smile Studio. Я з нею працювала дуже багато разів, тому ми знайомі.
І це все вона.
Небайдужа молодь створила справжнє дитяче свято. Домовилися з власниками одного із розважальних закладів Шостки про приміщення. Тут організували і фотосесії, і аквагрим, і ростові ляльки, і різні розважальні конкурси для дітей. Щоб запобігти дуже великому скупченню дітей, вирішили поширити інформацію про дитяче свято, організоване заради порятунку життя Андрія, між знайомими. Умови, щоб потрапити на захід, були простими. Це донат від двохсот п'ятдесяти гривень. Родина Букіних дякує всім за допомогу. І далі потихеньку рухається до заповітної мети – врятувати здоров'я і життя Андрія. Допомогти родині може кожен, перерахувавши кошти на банківську картку або навіть поширивши інформацію про потребу грошей на лікування.
Ми зробимо все, щоб це все вийшло, бо ми не маємо права опускати руки. Бо як не ми, то хто?